Всім доброго здоров'я! До вашої уваги пропонуємо от такий от багатофункціональний мангал Tzar Grill. Значить, даний мангал виконаний із металу товщиною 3 мм, ну, мається на увазі топка 3 мм, фарбований жаростійкою фарбою із особливостей. Кришка. Тому це не зовсім мангал, це вже гриль, ближче до грилю. Ну, якщо вона закрита. Тут отака регулювання димоходу. У нас є термометр, комплектується термометром. Відкриваємо кришку. Значить, сам мангал. 60 см на 40 см розміри. Далі. Цього мангалу є можливість встановлення сітки гриль. Така от сітка. Для неї тут передбачені такі посадочні місця. Вона от встановлюється, ну, двома руками зручніше. Сітка гриль. Є ще варіант, коли замість цієї сітки, підкладемо її в сторону, сюди встановлюється чавунна сітка, тобто вони такі по пів мангалу, тобто можливо застелити повністю всю площу, і тоді у вас будуть дві сітки із чавуну. Далі. Цей мангал можливо використовувати із шампурами. Для шампурів тут передбачено дві висоти, один варіант і інший варіант глибший. Тобто от шампурик тут отак от рухається. Кришка при цьому закривається, якщо потрібно, і ви готуєте вже на закритому мангалі на шампурах, кому це більш зручно. У мангала є отакі дві полички, на них можна покласти шампури або, наприклад, сітку в такому випадку. Ці полички можуть от так от складуватися. Одна, ну і інша також може складуватися. Далі, по функціоналу. Наставка для казана. Як це працює? Ми беремо наставку для казана, котра, до речі, доволі зручно зберігається на цій поличці. Встановлюємо її дуже просто на мангал. І на цій наставці є місце для використання, для готування страв на казані. Сюди стає 12-літровий казан, або можна і трошки більший. Зараз я покажу, як це. Отак от стає казан. При цьому, коли тут є казан, і тут у нас ще залишається місце для 4 шампурів. Якщо це сім'я, там 3-4 людини, цього інколи достатньо. Ну, для приготування ще одночасно і тут. Тут на цій наставці є таке місце для підкидання туди дров.
Щоб горіння не припинялося, тут зроблений такий зазор. Значить, і, ну, в принципі, це повнофункціональне місце для використання казана. Він буде добре тут прогріватись. З усіх боків тут буде закрито. От, вітер не буде здувати тепло, можна користуватися, сюди докидувати дрова, і все буде зручно і комфортно. Під час роботи кришку зручно прибирати кудись на поличці. Тут може там якась лежати шумовка, там, чи що, чим ви будете користуватись. Да, от такий от мангальчик. Далі, що у цього мангала ще? Значить, зараз прибрав я наставку на своє місце. Значить, який є момент у цього мангалу? Тут у нас є отакі от дві ручки, одна і друга, які, коли мангал закривається, от вони тут, в цьому місці дуже зручно виступають. За ці ручки, вся ця частина, весь цей короб може зніматися. Може зніматися і використовуватися десь, наприклад, не на цих ногах. Можливо, у вас є місце, куди зручно поставити цю частину, ну або взяти взагалі з собою десь на природу, якщо у вас там велика машина або не така вже й велика. Цей мангал можна взяти з собою, погрузити в багажник і вже готувати десь на природі, готувати от в такому зручному закритому грилі. От. Крім того, цей короб мангальний, його можна купити окремо. Тобто ви можете заходьте до наш сайт, там є всі ціни, окремо на короб, на повністю комплектний мангал, на сітки, на чавунну, на нержавіючу. Заходьте на наш сайт, він буде тут в описі. От. Обирайте свій варіант і купуйте. Всього доброго, гарного здоров'я. До побачення.